Вітаю вас, друзі, на останньому уроці, пов'язаному з Google таблицями. Так, це останній урок з цієї теми, і сьогодні ми навчимося, як створювати діаграми. Отож, друзі, найперше нам потрібно створити дані. Давайте ми створимо дані про туристичні змагання. Як ви можете бачити, я створила новий аркуш паперу, <laughs> так, новий аркуш, нову сторінку у таблиці, назвала її змагання і заповняю дані. Тобто пишу назву, що це туристичні змагання, додаю одного туриста, другого, третього, додаю перший день, другий, третій і пишу в серединці, напевне, їхні бали, так? Тобто будь-які числа заповнюю, щоб мати якісь дані. Після того намагаюся гарно відформатувати цю табличку, додати якогось привабливого зовнішнього вигляду, наприклад, виділяю жирним певний текст, напевне, це буде точно заголовок, так, турист і перший день. Також можна додати колір, так, додати накреслення, розміщення, вирівняти по центру, чи там з лівого краю, чи з правого, як вам подобається. Можна збільшити розмір, пересунути комірки. Ви це все знаєте, друзі, це все тема нашого першого уроку. Ну і після того, як я закінчу із форматуванням, я додам діаграму. Час додавати діаграму. Друзі, біля значку фільтрації у нас є значок «Додати діаграму». Тут ми можемо працювати з нею. Тобто ми можемо обрати, яка нам потрібна діаграма, тип діаграми. Це може бути лінії, можуть бути стовпці, можуть бути круги, це може бути 3D-діаграма, тобто все, що ви забажаєте. Там, де оформлення, ви можете змінити колір, додати тінь, змінити область виділення, додати прозорість. Таке, знаєте, усе, що можна створити візуально, так? Як вам більше подобається.
Бо так, то якщо ви хочете створити діаграму, то основне внести дані, так? А вже як діаграма буде виглядати, це вже ви собі налаштовуєте збоку, поруч. І після налаштування вашої діаграми, де ви все можете абсолютно змінити, так? От, наприклад, бачите, я натиснула, виділила на заголовок своєї діаграми і, наприклад, хочу додати їй більше жирності, так? Чи, наприклад, змінити колір. Це все можна зробити. Ви виділяєте будь-який об'єкт, це навіть може бути перший день, чи другий день, чи третій день, і змінити там колір. Можна зробити це абсолютно, як ви забажаєте. Ви, головне, натискаєте на цей об'єкт, вам вискакує меню, з яким ви можете працювати, і там змінюєте за бажанням все, що вам потрібно. І все, друзі, ваша таблиця, діаграма готова. З нею вже можна працювати. Бо діаграма – це що? Це є візуальне вираження показників, щоб можна було порівняти, так, подивитися, як воно буде візуально виглядати. Бо коли там вам хтось буде говорити числа, то це набагато складніше сприймається, правда? Я думаю, ви зі мною погоджуєтесь. Ну і все, наша таблиця готова. Отож, якщо ви вже надсилали мені таблицю, то просто напишіть мені в Едусі «все готово», і я перегляну. Або якщо ви ще цього не зробили, то надішліть мені вашу таблицю. Буду з нетерпінням на неї чекати. Гарного вам дня і до побачення, до наступного тижня. Па-па!